На жаль, наша українська традиція. Ми кожне, е, вос- кожну осінь починаємо робити собі страшилку. Звертаю увагу, в тому році що було? Вибори. Вибори, вибори, вибори. Після того в нас була ще нова страшилка е, кредит М В Ф. Пам'ятаєте, в березні все завалиться, все зникне. Тепер знайшли нову цяцьку. В прямому розумінні того слова. Я так розумію, що на сьогоднішній момент дійсно, не спорю, дуже багато людей, дуже багато людей, які накопили долари, яким страшенно хочеться продати по дванадцять, по п'ятнадцять, які страшенно і в тому році, і навесні, і сьогодні просто придумали страшилку. Вони почали експлуатувати оці видумки, самі настоящі. Тому що от ви, якщо уважно почитаєте, це навіть не економічна, це вже така жовта на жовті преса. Я так розумію, зникне оця видумка, появиться нова. Ну, не знаю, там можуть придумати, що е, про Брюссель, про Сполучені Штати, про Ц Р У можна придумати, все що завгодно. Тобто я скажу так, що в нас на сьогоднішній момент немає, ну скажімо, конфлікту між Україною і Росією. Ми самі його створили. Створили чому? Щоб дійсно дати можливість запустити страшилку, налякати людей і трішечки заробити на валюті. Все, що ми хочемо.